Ну, ви всі чудово знаєте, як це відбувається на практиці. Чим характерний бюджет 26-го року? Тим, що фактично зовнішнє фінансування тут записано в межах 2 трильйонів гривень, яке фактично відповідає доходам бюджету. Приблизно однакові суми. Тобто Україна, в принципі, перестала навіть розраховувати на ті гроші, які вони збирають в якості податків. Причому, коли вони говорять про доходи і пишуть от сума 2,83 трильйона гривень, коли вони пишуть цю суму, вона, повторюю, абсолютно не має під собою ніякого підґрунтя. По-перше, невідомо, який курс долара буде. По-друге, повторюю, невідомо, скільки вони зможуть стягнути податків. Можливо, вони стягнуть і більше навіть, ніж розраховують. То, ну, ніякого розрахунку немає, це процес. Але головне тут полягає в тому, що податки значною мірою – це уявне явище. Тобто, якщо ви подивитесь на перелік структур, компаній, організацій, які є найбільшими платниками податків, то там ви побачите велику кількість просто державних підприємств або підприємств, великих підприємств, які афілійовані з державою, тобто які з державою взаємодіють активно. А це означає, що вони ніяких податків не платять. Тобто, значною мірою їхнє фінансування – це гроші, які зібрані в якості податків або зовнішні кредити, або ще щось. Тобто ніяких податків вони не дають. Вони живуть, повторюю, за податки. Тобто держава займається махінаціями в сфері податків для того, щоб імітувати нам нібито, що ця система взагалі життєздатна. Ні, вона не життєздатна, і ми це чудово знаємо. Держава постійно опиняється в ситуації, коли борги ростуть без кінця. І зараз оцей бюджет, він буде означати тільки одне, що виросте державний борг. Він і зараз перевищує розмір ВВП українського. Держава вільно бере в борг, немає ніяких проблем, тому що чиновники не віддають ці гроші, це ж вони не беруть не собі, так би мовити. От. Вони їх привласнюють, зрештою, так. Але віддавати ні, вони тут ні до чого. Це ж бюджет, це держава, це все народне, там, ну і так далі. Тобто оці всі трюки з народністю, державністю і так далі, вони якраз покликані для того, щоб відв'язати чиновника від будь-якої матеріальної відповідальності за свої дії. І бюджет якраз це один із елементів цього механізму. Коли ви читаєте цифри, які в цьому бюджеті записані, ну, наприклад, на оборону заклали 2,8 трильйона гривень. Це багато чи мало? Це достатньо чи ні? Ніхто на це сказати нічого не може. Тут немає ніяких розрахунків, на які можна було б спертися.